Сьогодні сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року, середа, восьма година десять хвилин. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, які продовжують, яких продовжують підселювати всі незаконно збудовані новобудови, користуючись ситуацією, користуючись війною, показувати, хто є хто. Це дуже важливо. Бо кожен з них незабаром отримає те, на що заслуговує, незалежно від свого статусу, від своїх статків, які їм допомагають перетворювати життя простих людей під час війни на жах. шістдесят.
Дуже прикро, що ці покидьки, яких підсилюють ці незаконно збудовані новобудови, не розуміють, що все тільки починається.